Коли в нас такий стрес, і на нервах починає боліти шлунок, і розлад, або навпаки закреп, от як собі допомогти в ти-, у цих станах харчуванням, і чи взагалі харчування допомагає психоемоційно?
Для того, щоб харчування працювало в стресі добре, це повинно бути їжа в максимально розслабленому стані. Навіть якщо його нема, мені треба його якось притягнути. В мене є здоров'я, і здоров'я мій актив. Харчування – це те, що я роблю тричі на день точно. І якщо я можу на це вплинути, я буду на це впливати. Тому ми їмо в максимально розслабленому стані. Ми беремо відповідальність на себе за склад і згадуємо оту тарілку, мою тарілку харчування, і там в нас є групи продуктів, просто різні інгредієнти різних продуктових груп. Трішки овочів, може бути свіжі, якщо не свіжі – квашені, якщо не квашені, можуть бути консервовані. Е, є зернята, але це не тільки дуже багато каші і ще щось, ілі, чи тільки е, багато хлібу і ще щось. Є трохи, зер, трохи зернят чи трохи бобових, і є е, те, що надає нам протеїнову складову. Це м'ясо, птиця, яйця, риба, навіть якщо вона буде заморожена чи солона в умовах. Так, в умовах не ідеальних це може бути нормально. І щось солодке на десерт – це також ок, тому що мозку дуже приємно отримати всі смаки. І якщо я можу зробити фрукт десертом, фрукт і трішки горішків, це буде класно. І ми вже перерахували п'ять продуктових груп. І коли я беру цю відповідальність за свою тарілку і викладаю декілька різних груп, заспокоююсь, що я зробила добре собі в свій актив харчування, розслабляюся, і їжа в спокійному стані – це вже допомога травленню. Не буде спазму сфінктерів, не буде спазму, не знаю, жовчного міхура тим, хто до цього схильний. Загострення зараз дуже багато, і панкреатитів, і холециститів дуже багато на стресовому. Тому ось ці три прийоми і, будь ласка, трохи спокійніший стан, їжа без гаджетів, та ми виділяємо собі п'ятнадцять-двадцять хвилин, які в нас тільки для їжі. Яка вона? М'яка, хрустка, гаряча чи холодна. Тобто трішки більше уваги до того, що я, чим я себе кормлю і що потім буде всмоктуватися в мої, в мою кровоносну систему чи до моїх органів. Їжа – це не тільки, це дуже функціональна історія, функції, які на мене будуть потім працювати. Тому їжа без гаджетів, п'ятнадцять-двадцять спокійних хвилин та трішки більше різноманіття – це буде дуже гарна допомога.
Іноді працюють непогано е, такі лайфхаки, як е, дуже банальні, але планування. П'ять хвилин ввечері чи зранку, я думаю, так, а що в мене буде на сніданок? Чи є в мене щось підготувати на сніданок? Де буде мій обід, чи який він буде, і є там всі оці продуктові групи, чи є в мене якісь плани на вечерю. Не буде, чи не буде так, що я пообідаю о першій, а потім е, приїду додому до там, десятої, одинадцятої вечора, і це буде така нічна історія. Тому плануємо трішки заздалегідь. Далі, з важливих пунктів, це сон, і це наче і не дуже така дієтологічна, нутриціологічна рекомендація, але намагатися висипати здорову норму – це дуже важливо. Тому відкоригувати, наскільки це можливо, сон і трішки більше рухатись. Трішки більше рухатись, наскільки це можливо. Навіть якщо це просто якась фізкультурна зарядка, сам, саме звичайно зранку. Чи може піти на прогулянку? Багато людей не тримає в голові, що просто активний рух ногами, правою, лівою, ми відправляємося гуляти, це вже є активність. Вона помірна, нормальна, така
Приємно.
натуральна і приємна. Так, японські колеги це в нас називають, якщо прогулянка природою, forest bathing. Ми приймаємо ванну з лісу, тому що є розслаблюючі якісь, є повітря, яке може торкатися волосся чи шкіри, є спів пташок. Якщо ми зможемо концентруватися на таких природних великих штуках, це вже є немедикаментозні техніки роботи зі стресом.
Питання таке, це стосується і дітей, правда? І привчати д-, дітей до правильного харчування мається на увазі не тільки те, що ми їмо, а як ми їмо, коли ми їмо, чи не їмо ми ось так, да? Тобто це все важливо.
Mm-hmm. Звичайно, ми завжди для дітей, навіть якщо вони вже підрощені такі підлітки, ми поки живемо в, разом, вони будуть віддзеркалювати, і ми будемо таким прикладом для них. Тому спільна їжа, навіть у малечі дуже коректним є не розносити зараз отут твоя пюрешка дитяча, а я потім свою дорослу їжу поїм.
Мгм.
Хоча б один прийом їжі на день, він є сумісним, і на столі є все, що можна дитині, і є гарний приклад. Наприклад, є е, е, така вправа, як овочева тарілка. Просто велика тарілка, три, чотири, п'ять видів овочів, і є класно, якщо вони будуть різнокольорові. Щось просто листя, типу петрушки, кропу чи, може, шпинату. Е, яскрава морква, яскрава, що в сезоні, редис, е, хрусткий перець, щось відварена, якась чи тушкована капуста, е, щось порізано е, трішки меншим, і воно просто на виду.
Один, два, три, п'ять днів, але на сьомий будь-яка дитина щось кольорове буде брати. І ви будете брати, і дитина буде брати. І ось це е, таке е, щоденне нагадування того, що раціон е, важливий, що він є різноманітним, що гарні продукти, які приносять користь, вони прості і природні, просто запечене, просто трохи відварене, просто сире, просто горішки, не перетерте, ні в яку масу, не в пюре, не в хлібець, не зроблене так, що воно в упаковці і потім відкриваємо, і воно хрустке півроку. Ми ж всі пекли печиво вдома, воно на наступний день вже не хрустке. А в упаковці, якщо ми подивимося, сім місяців тому виготовлено хрустке. Треба трішки е, віддавати собі е, таку е, чесну відповідь е, про складову.